Всім привіт, любі друзі! З вами Еммануїлчик. І сьогодні наш Емік буде робити незвичайний експеримент, так як ми йому подарували ось таку чудову книжку, і там є дуже багато корисних і цікавих експериментів. Наш Емік її гортав, гортав і знайшов дуже цікавий експеримент. Емічок, скажи, будь ласка, який експеримент ми сьогодні будемо робити?
Про масло.
А ну покажи мені, будь ласка.
Під номером двісті тридцять шість я знайшов, як робити масло, і мені дуже цікаво.
Добре, отже, щоб зробити масло, що нам необхідно, Емічок? Скажи, будь ласка.
Double cream і банка, і кришка, і хлібчик. Хліб не треба, щоб робити масло, хліб треба, щоб на нього намазувати.
Отже, подивіться, будь ласка, ось такий. Всього лиш три номера, як зробити масло самостійно. І Емік зараз буде це виконувати. Отже, що написано під номером один? Що нам треба зробити, Еммануїл? Читай.
Half fill a jar with double cream. Наповніть отут банку з double cream.
Добре, отже, починаємо. Відкриваємо наш double cream, який ми купили, і заливаємо його у банку. Банку відкриваємо. Книжку давай трошки відвинемо. Так. Так. Акуратненько заливаємо весь наш double cream у банку. Молодець, все, все виливай. Молодець. І тепер закручуємо нашою кришкою. Баночку закручуємо. Так, читаємо другий пункт. Що написано нам робити треба?
Shake the jar for about ten fifteen minutes. You you see a yellow blob of butter floating in some liquid. Remove the butter.
Отже, написано, що треба робити.
Помішати десять минут.
Добре, починай. Колотить банку десять хвилин. Ні, бери в руки, Емік, прямо. І хорошо со всієї сили давай. Время засікли і почали. Так, десять хвилин.
Молодець, давай, давай, ще трохи. І скоро ми там маємо побачити масло. Так, Емік вже трясе в нас вісім хвилин. Скоро ми побачимо вже масло, яке перший раз в житті Емік зробив самостійно. От. Емік уже збиває цілих п'ятнадцять хвилин. Як, Емік, руки трохи втомились уже?
Да.
Так, а що в нас сталося в банці? А ну давай подивимось.
Улю.
О, з'явилася отака водичка, як будто, а внутрі має бути масло. Отже, відкривай кришечку. Зараз ми подивимось. Ух ти, Емічок. А ну давай подивимося. Масло плаває, да? Так. Ось таке масло в Еміка вийшло. Частинку ми його вже достали, поклали на тарілочку. І зараз Емік намаже хлібчика, а потім спробує і скаже, яке масло вкусніше. У магазині те, що ми купуємо, чи домашнє, яке він зробив сьогодні самостійно. Отже, Емік, намазуй хліб маслом. Отакий гарний хлібчик, намазаний маслічком, який Емік сам зробив. Так, а тепер попробуй і скажи, будь ласка, Еммануїл, яке масло тобі подобається більше? Домашнє чи це?
Домашнє.
Домашнє! О, то в нас є уже людина, яка зможе дома робити домашнє масло, бо Емік вже це вміє. Емік, ти будеш це робити?
Да.
Так, а ми з вами прощаємось, любі друзі. Бажаємо вам робити домашнє масло і насолоджуватись кожним його присмаком. Бувайте!
Бувай.